Вітаю, шановне панство, радий вас всіх бачити на моєму каналі в рамках рубрики «Комп'ютери, комп'ютерокомплектуючі». Сьогодні поговоримо про швидкісні PCI-Express NVMe накопичувачі, їхню необхідність в сучасних комп'ютерах, переваги. Пройдемося коротко по елементній базі, яка різниця між топовими, дорогими PCI-Express накопичувачами та бюджетними. Зробимо тести швидкості, подивимося на температури під нагрузкою в таких умовах повсякденного використання. Поставлю радіатори. Я вже, до речі, тут тести за кадром провів. У мене вже в комп'ютері такий диск, забігаючи наперед, один вже встановлений. Сьогодні будемо в цьому відео ставити другий диск в нижній слот під відеокарту. Перед тим трошки ліричного вступлення. Зараз в мене в руках топовий, надійний, перевірений часом Kingston KC3000 на 1 ТБ, точніше 1024 ГБ, PCI Express 4.0 з швидкостями на читання запис 7000 МБ в секунду на читання і 6000 МБ в секунду на запис. Даний є накопичувач з буфером DRAM кешом, контролер Phison PS5018E18. В моєму випадку пам'ять Micron 176 слойна TLC. Заявлений ресурс роботи 800 ТБ. Також на накопичувачу наклеєна така алюмінієва пластинка з графіновим напиленням для кращого відведення тепла, хоч і для системного блока, для комп'ютера обов'язково треба використовувати ще зовнішні радіатори або радіатори від материнської плати, тому що PCI-Express швидкісні накопичувачі гріються, доволі таки сильно гріються, особливо топові. Але в рамках ноутбука і такий радіатор вже якби набагато краще, чим просто паперова наклейка. Даний накопичувач я можу сміло рекомендувати до покупки. Також варто звернути увагу ще на Kingston Renegade, який по технічних характеристиках ідентичний KC3000, тільки трошки більше підрозігнаний. Ну і на накопичувачі від Samsung варто звернути увагу. Вони там взагалі йдуть на MLC чіпах пам'ять. От тут є і на PCI-Express 3.0. Я не рекомендую брати PCI-Express 3.0 накопичувачі, навіть якщо у вас материнка підтримує тільки PCI-Express 3.0, беріть все одно 4.0, тому що 4.0 підтримується в молодшій версії, він буде все рівно працювати, тільки все обмеження по швидкості буде йти в слот на материнській платі, тобто він буде віддавати максимум пропускної здатності ще на PCI-Express 3.0. При тому будуть нижчі температури і швидкості будуть максимальні. 4.0 все ж таки буде більш актуальніше, 5.0 ще наразі не настільки І поширений. Також що хотів би сказати стосовно бюджетних PCI Express накопичувачів по типу ADATA XPG, Kingston NV2, NV3, зараз новинка вийшла NV3. Давайте для прикладу розглянемо його. Даний накопичувач з контролером Silicon Motion SM2268XT на QLC чіпах пам'яті з SLC кешом. Це означає, що тут менший ресурс, менша надійність, тому що в QLC чіпів менша надійність порівняно з TLC, і тим більше з MLC, в них ресурс вищий, надійність вища. Так ще й після заповнення SLC кеша даний накопичувач втрачає швидкість на запис до 250 МБ в секунду, що є взагалі катастрофічно. Це рівень жорсткого диска. Краще раз там переплатити тих 20-25 доларів і насолоджуватися всіма перевагами швидкісного PCI Express накопичувача. До речі, свій накопичувач я купив на сайті AliExpress, він мені обійшовся по прайсі в районі 72,5-73 долара. За кадром я вже протестував накопичувач на швидкість без радіатора. Результати ви зараз все бачите на екрані. Прогрівся він в мене, до речі, до 55 градусів. Давайте зараз я поставлю радіатори, встановлю другий диск в систему і продовжимо. І тут я другий раз перезаписую, перший раз чомусь в мене OBS чорний екран записав. Заходимо в керування дисками для ініціалізації накопичувача. Тут форматуємо в стандартній файловій системі, призначаємо букву і створюємо новий том. Заходимо в Crystal Disk Info.
Так, бачимо тепер тут два диска. Так, ось цей другий диск KC3000, який встановлений в роз'єм під відеокартою PCI Express 3.0. 6 разів я його вмикав, 19 годин комп'ютер напрацював. Ну, в принципі, так і є, тому що першу частину я знімав 3 дня тому. Сьогодні продовжую. Так, запам'ятаємо ці температури 17-27 градусів. Заходимо в Crystal Disk Mark. Давайте запустимо тест на швидкість читання запису. Диск D. 5 прогонів по гігабайту. Поїхали.
Ну що ж, і тут наступні результати тесту я отримав. Системний диск C заповнений на 42%, на 403 ГБ з 953, показав себе просто чудово в слоті PCI Express 4.0 X4. Я отримав максимальні швидкості, пропускну здатність, диск свою характеристики свої показав, як заявляє виробник. А ось другий диск в слоті PCI 3.0 X2 видав, ну, якби я очікував там до 1900 получити, видав по 1600, і все ж таки 3.0 X2. Якщо було б X4, тоді швидкість була б до 4, там 3900 на читання запис. По температурах вдалося з радіатором скинути зразу 17 градусів, це є взагалі чудово в добре продуваємому корпусі. Ось такий результат. Однозначно треба радіатор ставити. Без радіатора, нагадую, до 55 градусів у мене грівся диск. І давайте також проведемо зараз тест на лінійний запис. Тут в мене є папка на диску C на робочому столі, трошки більше як 67,5 ГБ. Давайте її перекинемо на диск D. Так, лінійна швидкість запису, як бачимо, стартануло. Ага, так. 1000, 1500, 1500, 1600, 1400 МБ в секунду. 1500, 1600, падає від 1500, 1600 до 1200, 1300 МБ в секунду. Лінійна швидкість запису, ну, доволі таки швидко копіює. Все рівно, якби це набагато краще, це в 3 рази швидше за саташний SSD. І однозначно другий накопичувач в системі, я вважаю, потрібний для швидкої роботи у відеомонтажі. Обробляти відео, перекидати якраз одне задоволення просто. Для швидкого старту, запуску та роботи ігор, програм, енергоефективність підвищена і загальна швидкість роботи і відзивчивість системи покращується. Якби я вважаю, що настойчиво рекомендую всім ставити зразу по два хороших диска в систему. Звісно, якщо пропускна здатність, так як в мене, другого слота 3.0 X2, якби це ізбиточно ставити такий диск. Да, тобто тут мене закидають каменями в коментарях, що я поставив в інтерфейс 3.0 X2 такий накопичувач швидкісний 4.0 X4. Але просто була така в мене можливість, от я хотів подивитися, от купив такий диск, хотів подивитися на результат. Ну, це було очікувано. Ось таке відео в мене вийшло. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім вдалих апгрейдів, зборок систем і до наступних відео.